Панове, пропоную до нашої розмови додати Євгена Ріяко, адвоката. Пане Євгене, добрий день, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, от, власне, говоримо про ефективність роботи антикорупційних органів. А чи вважаєте ви роботу, їх роботу доволі прозорою, достатньо прозорою?
Я хотів би почати з того, що я безпосередньо спеціалізуюся у провадженнях економічних злочинах, антикорупційних провадженнях. І для мене те, про те, що ви говорите, це щоденна робота. Так, я у САПі вчора провів півдня. І коли я чую те, що не відповідає моїй щоденній роботі та досвіду, трохи резоную. В чому я бачу певні проблеми і моменти? Як би не відносились до НАБУ та САП, це поки що краще, що було з правоохоронних органів за останні тридцять років. Якість розслідувань і відносна, відносна аполітичність, вона вказує на те, що це е, той орган, який на вісімдесят відсотків ідеальний органи, на двадцять відсотків, звичайно, є питання. Але якщо відбувається, ну, якщо казати про правоохоронні органи, е, мені здається, то чи їм статистики не вистачає, чи, ну, скажімо так, е, якось, е, ну, не можу, як це підібрати слова, а можливості, можливості думати, що вони ще живуть десятиріччям тому і можуть щось на цьому заробити, але всі інші правоохоронні органи, які намагаються займатися антикорупційною діяльністю, це рівень просто, ну я не знаю, це ну просто, ну просто Мерседес е, і якась там е, машина, яка дешевша у десять разів. Е, Ес Бе У, Де Бе Ер, е, БЕП тут частково трошки інколи буває, але це просто пародія на, на процес, на досудове розслідування. Як вони це роблять? Як вони забирають у НАБУ справи? Та дуже просто. Вони придумують ще додаткову статтю і розслідують це самостійно без НАБУ. І не віддають НАБУ. Ви думаєте, НАБУ що не хоче щось розслідувати? Ні, є багато е, ситуацій. Ес Бе У, наприклад, Ес Бе У. Яйця по сімнадцять, ви хочете дізнатися, чому НАБУ не розслідує. А я знаю, а, тому що Ес Бе У придумала статтю, а, для того, щоб це була їх тема, як кажуть, ну, на, на мові закону їх а, підслідність. І забрали це справи собі. Де Бе Ер придумала статтю і забрала це собі.
Тому е, мене вкладається враження, що е, правильніше було б, е, щоб один орган е, професійно займався е, цим напрямком, а інші займалися своїми напрямками. Тому те, що ви говорите, це враження складається від, е, частіше від справ, які ведуть безглуздо ес бе у.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, це врегулювати на якому рівні тоді треба? Переписувати закони, законодавчо, щоб у НАБУ не забирали справи? А то виходить цікава ситуація, наприклад, ви там щось НАБУ, наприклад, розпочало розслідувати, і будь-який, виходить, правоохоронний орган може забрати у вас справу, ну, якось дуже просто.
Ну, документую, більш того, якщо у них не виходить е, щось у когось забрати, вони, вони такі, це всі знають, ну, в нашому, скажімо так, професійному світі, вони роблять справу клон і розслідують паралельно таку ж справу у ес бе у, наприклад, щоб позабрати всі докази, щоб НАБУ нічого не досталося. Але це інша історія. Щодо того, як це вирішити, це вирішується на законодавчому рівні так, але й на рівні політичної волі. Тому що е, поки е, два тижні, ой, два тижні, місяць, да? Місяць тому е, політичне керівництво перелякано не зібрало усі органи і не дало по рукам за те, щоб не чіпали бізнес, хоча б три місяці. А вони ж цього не зрозуміли. Це ж і так по, по закону вони е, не, не повинні були робити. Тому, е, на жаль, закону недостатньо.
Пане Євгене, дякуємо вам, що ви долучилися до нас, розповіли свій погляд, власне, на роботу антикорупційних органів. А я нагадаю, що разом з нами був Євген Ріяко, адвокат. А ми продовжуємо.